Сказати, що після 24 лютого наше життя стало іншим, означає не сказати нічого. Повномасштабна війна Росії назавжди змінила життя кожного українця та українки. Просто зараз вирішується, яким буде наступне покоління українців, і тільки спільними зусиллями батьків, освітян, держави можна захистити дітей від суворих викликів війни, допомогти їм вижити і не зламатись, повірити у власні сили, у власний розум, у найкраще майбуття. Вікторія Урванцева, начальниця управління освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради, розповідає, що з перших днів війни освітянська громада сприйняла виклики воєнного часу і дуже швидко адаптувалась до нових реалій. А ще після 24 лютого шкільна родина Лозівщини збільшилась за рахунок вимушених переселенців.
Є в нашій громаді і учні-переселенці. На сьогодні їх понад 150 в закладах загальної середньої освіти, а ще 45 діток з нами навчаються дистанційно, тобто це переселенці, але вони знаходяться не в нашій громаді. Звісно, якщо ми мали психологічні такі проблеми, то учні і родини, які до нас приїхали, вони мали їх іще більше. Вони не мали дехто навіть телефонів для того, щоб якось навчатися. Але не дивлячись на це, ми змогли організувати цей процес. Приходили дуже багато і до управління освіти, зверталися через знайомих, через центри, через гуманітарні центри зверталися і запитували, як все ж таки приєднатися до навчання. І ми змогли це зробити. Тобто нам не потрібно було документів від цієї родини, де вона навчалася далі. Приходила родина, говорила, що ми навчалися в 8 класі. Будь ласка, школа, яка поблизу біля вас або за вашим бажанням, ми їх приєднували до закладів освіти, і ці дітки успішно навчалися разом з нашими дітьми.
Діти війни. На жаль, тепер цей термін можна застосовувати і до нинішнього підростаючого покоління, говорить Вікторія Миколаївна.
Знаєте, я про це думаю з великим острахом, тому що і маю у себе синів, і маю внука, і думаю про те, що невже ця дитина народилася для того, щоб мати звання дитина війни. Коли спілкуюся з маленькими дітками і бачиш, як вони бояться звука вже сирени, то думаєш про те, чи до навчання їм сьогодні. Розумієте? Покоління знервованих, І тут на допомогу приходять, звісно, і наші психологи, і наші логопеди, які говорять про те, що сьогодні дуже велика кількість дітей і мали вади розвитку мовного, а сьогодні вони стали більш замкнутими, вони дехто ще більше вад став мати, тобто заїкання у дітей з'явилося і так далі. І тут, звісно, нам приходиться ще більше працювати.
Війна кардинально змінила ритм життя сімей, і кожна дитина переживає це по-своєму. Через це неможливо переоцінити значення психологічних служб, які активно працюють з дітьми, допомагаючи їм пристосуватись до нових умов, підкреслює головна освітянка громади. Особливо це стосується дітей з родин вимушених переселенців.
Наш центр професійного розвитку педагогів і інклюзивно-ресурсний центр цьому приділяють дуже багато увагу. У них переважно індивідуальні форми роботи, тому ми запрошуємо на ці заняття, діти з батьками приходять і все, що ми можемо, все, чим володіють наші педагоги, ми готові поділитися з батьками і з дітками. Ми, якщо перейти на дітки так з особливими освітніми потребами, у нас було декілька таких випадків, коли батьки до нас звернулися і попросили допомогу, тому що дітки мають аутичний спектр, інші вади, і тільки систематична робота може якось здвинути цей процес з місця. Тому у нас такі батьки були. І коли вони звернулися до фахівців нашого центру, дехто був здивований, що ці послуги ми надаємо безкоштовно. Це їх здивувало. Бо я так розумію, що вони в великих містах були і, мабуть, мали якусь частну практику. Здивувало і те, наскільки це в теплій такій обстановці відбувається, а також пару чоловік сказали про те, що як у вас там затишно, як у вас там світло, наскільки все різноманітно подається, і сказали про те, що, звісно, коли нам запропонували не раз на тиждень і не два рази на тиждень займатися, як ми раніше, а сказали, що більш ефективним буде, якщо ви, наприклад, місяць кожного дня із дня в день, то батьки побачили результати розвитку своїх дітей і дали високу оцінку фахівцям інклюзивно-ресурсного центру.
Наші освітяни на початок повномасштабного вторгнення вже мали певний досвід дистанційного навчання, але війна внесла свої корективи.
Тут був і психологічне таке навантаження як на вчителів, так і на родину. Ну, не дивлячись на це все, ми змогли зберегти і дітей, і змогли дійсно надавати якісні освітні послуги. Тому що підсумки навчального року показали те, що всі діти нашої громади, всі, хто бажав, всі здали успішно тест і вступили до вищих навчальних закладів. В нашій громаді на сьогодні понад 8 тисяч дітей навчаються в закладах загальної середньої освіти. Із них майже 2,5 тисячі знаходяться не в нашій громаді, але навчаються дистанційно. Серед тих дітей, які навчаються за кордоном, це 1848 дітей. Всі інші в нашій громаді. Важко, звісно, тому що є і вчителі, які від нас поїхали. 45 вчителів навчають дітей дистанційно. Серед них 14 чоловік – це ті, які проживають в Україні, всі інші за межами України. Але вони теж мають доступ до інтернету, до гаджетів і успішно проводять дистанційні уроки.
З якими ж проблемами доводиться стикатись і педагогам, і школярам під час дистанційного навчання?
Труднощі є в тому, що, звісно, не всіх дітей є і швидкісний інтернет, і гаджети. І, звісно, труднощі ще і в тому, що з'явилася нова проблема – це відключення світла. Тому майже кожного тижня ми перебудовуємося. Сьогодні розклад з 8 години до 11 ранку, а потім перерва. Завтра, наоборот, з 11 ранку і далі. Проблема родинна, тому що багато дуже батьків підтримують нас і на дистанційне навчання виходять разом з дітьми. Тобто сьогодні учаться і батьки, і діти. Іншою такою проблемою для дистанційного навчання, що ми вбачаємо, це відсутність у багатьох родинах гаджетів. Є родини багатодітні, де, наприклад, один на троїх телефон, один на троїх комп'ютер в кращому випадку. А розклад уроків побудовано так, що всі разом виходять на навчання. Це, мабуть, найголовніша проблема, з якою ми стикаємося для того, щоб надавати і отримувати якісні освітні послуги.
Нещодавно, розповідає пані Вікторія, педагоги Лозівської громади отримали нові гаджети для роботи.
Ми збирали потребу закладів освіти. Перша потреба була, хто взагалі вчителів не має гаджету ніякого, хто проводить уроки на своїх особистих гаджетах і хто ці гаджети має шкільні, адже тривала реформа НУШ і спроможня школа, і деякі вчителі за цією реформою вони отримали ноутбуки, тобто вони мають змогу працювати дистанційно. Виходячи з цієї потреби, ми на наш департамент освіти подавали ці потреби. Ну, звісно, наша потреба набагато більша, ніж ми отримали, але це перша така партія 239 цих ось гаджетів, які передо мною, які сьогодні надходять до вчителів. Цей гаджет розрахований на те, що в ньому дві відеокамери, але зовсім мало пам'яті. В ньому можна працювати тільки на Google диски, тобто це гаджет саме для дистанційного навчання.
Тому я думаю, що наші вчителі, які цього не мали, сьогодні з успішністю опанують і зможуть ще якісніше надавати освітні послуги. Звісно, є проблема із дітками. І потребу, у нас був запит від ЮНІСЕФ, ми теж подавали потребу в тому, що перша потреба наша була, що 1100 дітей у нас взагалі не мають ніяких гаджетів для того, щоб виходити на дистанційне навчання. Коли була повторна потреба, ми збирали, то ми побачили, що 2,5 тисячі ж наших дітей знаходяться не в місті сьогодні, за межами міста, за кордоном, якось там по-іншому, ну, виходять вони, навчаються з нами. Да? То, виходячи з цієї потреби, ми уточнили, ну, сподіваюся, що найближчим часом, може, ці гаджети надійдуть і для наших дітей. Але це все ж таки треба зауважити і батькам, і всім, що це благодійна допомога, гуманітарна допомога. Тому говорити про те, що хтось повинен нам це надати і зробити, ми сьогодні ще не можемо.
Те, що зробили рашисти із Лозівським ліцеєм номер 8, викликало справедливе обурення, адже зруйновано не просто будівлю, а справжню альма-матер, другий рідний дім для багатьох лозівчан. Чи є майбутнє у закладу і що буде далі з його педагогами та учнями?
Дуже боляче говорити про те, що відбулося, тому що я думаю, що просто знищують і наш культурний центр, і центр професійної такої освіти у місті, тому що це заклад, який дійсно виховував педагогів, які йшли на керівні посади. Це заклад, який мав досить великі знання, як в олімпіадах дітки показували, в конкурсах, олімпіадах, вступу до вищих навчальних закладів. Тобто це такий потужний педагогічний був колектив, і сподіваюся, що цей потужний колектив так і залишиться, тому що в закладі було понад 480 діток, які навчалися в перших 11 класах, і був дошкільний підрозділ. Проблема в чому, що, ну, будемо говорити так, специфічний район, да? Щоб добратися до цього закладу, діти вже мали пройти відстань до 3 кілометрів інколи. Це була така, знаєте, велика школа в сільській місцевості. Тобто до такого ступені там був такий своєрідний батьківський колектив, які всі друг друга знають, які В перші дні війни, якби ви бачили, як вони відгукувалися на допомогу, вони сумками несли цю консервацію, вони прибігали в школу, допомагали батьки щось готувати. Для них було, знаєте, навіть інколи образи, що до них не звертаюся за допомогою. Телефонували, говорили, тому що багатьох є телефони, давайте ми поможемо, що не треба, кажіть. Тому, звісно, це велика втрата для нашої громади. За цей період, що відбувся у нас, я чую тільки позитивні такі відгуки про те, як проходить дистанційка в цьому розрушеному закладі освіти. Змогли батьки, змогли педагогічний колектив себе зарекомендувати і організуватися. За це я їм дуже вдячна.
Педагогічний колектив, підкреслює Вікторія Миколаївна, зберегли на 100%. З обслуговуючим персоналом проблема поки що вирішується. Вимушені пристосовуватись до роботи під час воєнного часу і працівники наших дитячих дошкільних закладів освіти.
Дитячі садочки нашої освіти продовжують свою роботу. Ми теж з 1 вересня опанували дистанційне навчання. Планували як обов'язкову освіту для діток п'ятирічного віку, але коли поспілкувалися з завідувачами садочків, з вихователями, вирішили, що якісну таку дистанційну освіту ми можемо надавати діткам з 3 років. І ми сьогодні це робимо. Другий варіант, який ми взяли для того, щоб спілкуватися з нашими дітками, це соціальний патронат, який більш такий зараз більше на тій стороні нашого міста, де розрушена восьмий ліцей. Тобто є теж своя специфіка, всі друг друга знають батьки. Сьогодні говорять, що на нашому подвір'ї 3-4 родини ми збираємося. До них на подвір'я виходить вихователь і півгодинки, хвилин 40 спілкуються, грають в розваги, десь розвивають дітей, тобто десь психологічні такі дають пам'ятки для батьків, тобто ця форма роботи. І не тільки в цьому ліцеї, в багатьох садочках соціальний патронат у нас працює. Ще одна форма роботи – це коли до садочка приходять дітки, але ж вони ж не можуть без садочка. Вони приходять з батьками, гуляють на площадках. І ми договорилися так, що бачите, шановні вихователі, що там уже зустрілися чоловік 7-8 діточок, до них виходить вихователь, до них виходить, якщо побільше дітей, музичний керівник. І з цими дітками, які просто прийшли на подвір'я садочка погулять, проводиться якась розвага. Ще одну форму, яку ми активно запроваджуємо, це коли ввечері батькам повідомляється про те, що завтра вас з дитиною очікують в садочку на розвагу. Розвага буде тримати там 30-40 хвилин, запрошуємо вас. І коли збирається група таких дітей, їх заводять і до садочка, батьки чекають, а з дітками проводять розвивальні вправи, заняття, музикальні, вчать вірші, пісні, проводять невеличкі свята. Тобто ми намагаємося зробити все так, щоб наші діти не втратили спілкування між собою, щоб вони почували себе комфортно і на території дитячого садочку, адже ми розуміємо, що коли кожна дитина знаходиться вдома, сама, без однолітків, вона знаходить собі зовсім інші завдання. Наша задача дітей навчати і розвивати, тому що я думаю, що наше покоління цих дітей, які на руки яких прийшла війна, воно повинно бути іще краще розвиненим, ніж ми.
Війна завжди є жорсткою перевіркою на людяність, вчить ще більше цінувати, турбуватись, любити, дякувати. Вікторія Миколаївна вважає, що своєю добротою, щедрістю, патріотизмом її колеги з гідністю пройшли такі випробування.
Під час військового стану освітяни стали не тільки вчителями, а вони стали волонтерами. Майже в кожному закладі освіти такий патріотизм був у людей, що кожен заклад освіти говорив про те, що давайте щось робити, давайте якось допомагати. Перші дні це, я не можу зараз сказати цю кількість, скільки було випечено пиріжків, хліба, скільки було приготовлено порцій їжі для того, щоб нагодувати і переселенців, і наших військових, які і проїздом були в нашому місті. Ну, ми так десь підрахували, що через нас, через освітян, пройшло понад 10 тисяч бійців, яких ми годували, інколи одягали, інколи надавали допомогу і в засобах гігієнічної, гігієни і так далі. Питань було дуже-дуже багато. Наприклад, було визначено декілька наших закладів освіти, які стали гуманітарними центрами і штабами. Це ліцей номер 1, це ліцей номер 12 і ліцей номер 7. В цих школах, закладах освіти ми акумулювали і ту допомогу, яку приносять і від населення, і ту гуманітарну або благодійну допомогу, яка нам надходила з будь-яких джерел. Звісно, не ми були розпорядниками, але ми включилися в процес її роздачі, оприходування, визначення якості і так далі. Ліцей номер 4 був визначений закладом, який приймає переселенців. Я пригадую цей березневий день, коли велика кількість і наших автобусів, наш автопарк, понад 14 автобусів, були направлені до міста Ізюм для того, щоб перевозити сюди людей. Знаєте, вразило те, що це був холод, а люди, які сиділи в автобусі, які приїхали до нас, вони були майже роздіті, голодні. Були такі випадки, коли ми з автобуса приймали людей, а вони без обуві, просто на ногах були целофанові кульочки якісь, тряпки намотані на ногах, якісь рушнички, аби щоб якось себе зберегти. Були люди, інваліди, які не могли з собою впоратися. Але поряд з цим ці ж самі ізюмчани допомагали один одному. Поряд з тим у них були очі такі, вони, мені казалось те, що вони не вірили в те, що куди вони попали, що вони поки попали на мирну територію, як би там у нас не було, що їм надається медична допомога, що у них є можливість покупатися. І ми для них організували чотирьохразове харчування. Я вдячна і працівникам ліцею номер 4, допомагали і працівники ліцею номер 12, допомагали всі. Кожен ніс щось, погодуйте людей. Адже і наші громадяни не знали про те, що ми, мабуть, що ми централізовано готувалися, да, до зустрічі таких людей. Приходили ввечері просто люди, вони знали, що ми привозимо людей, і приносили батони, намазані салом, розложені на подносики, приносили чашки з чаєм, термоси, говорили, віддайте людям, віддайте людям. Тобто оцей патріотизм наших земляків теж вражає, оця взаємовиручка, взаємодопомога. Заклади нашої освіти стали гуманітарними центрами. Це центри, де видають гуманітарну допомогу як переселенцям, це щоденна робота така, так, допомога, яка видається людям з особливими освітніми потребами, тобто інваліди, дітям різного віку і взагалі мешканцям нашого міста. Я щиро вдячна колективу ліцею номер 1, колективу ліцею номер 12, які на своїм працівникам управління освіти, які відпрацювали в гуманітарному центрі, в нашому центрі ВРДК, про те, що люди змогли швидко, якщо приходиться гуманітарна допомога, швидко її видавати, змогли працювати з людьми, бо це ж переважно люди похилого віку, да? Інколи хворі люди.
Але поряд з цим теж маючи і свої проблеми, і свій такий важкий свій особистий психологічний інколи стан, змогли знаходити з цими людьми спільну мову. Весь час я і в Фейсбуці пишу, що освітянська родина, ви неймовірні. Розумієте, зараз напишу, що завтра у нас розгрузка. Я знаю завжди, що за моєю спиною стоять колективи, і що завжди 40-50 людей ми розгрузимо. Хоча в наші обов'язки це теж не входить. Інша проблема, що Центр гуманітарної допомоги, да, поряд з цим ці неймовірні освітяни плетуть сітки, роздають одяг іншим людям-переселенцям, випікають випічку, консервують. Ми теж, знаючи, що такий буде важкий стан, кинула такий клич перед восени, що зараз нещодавно, що ж ми будемо робити взимку? До нас же теж звернуться люди. Ізюм, Балаклея, вони ж нічого не вирощували, вони будуть до нас іти, казати, дайте хоч щось. Ми зібрали свої огороди в колектив, і в колективах робили і борщову заправку, і консервували. Тобто у нас є такий запас, з яким ми можемо поділитися і з іншими громадами, що ми і робимо. От напередодні освітянських свят ми вирішили, зробили такий проєкт, поїхали до освітян Ізюму. Я їм сказала, кажу, ми до вас їдемо, привеземо трошечки гуманітарки. Зібрали ми її за 2 дня свої особисті. Якби ви бачили цю кількість гуманітарки, яку зібрали наші освітяни. Ну, це й неймовірні, точно освітяни. Коли говориш, принесіть ящик випічки, а вмісто ящика приносять 5, давайте від закладу там 5 банок консервація, приносять 45. Товариші, ну це гордість просто за те, який патріотизм і як люди все роблять для того, щоб була перемога. Ну, з перших днів війни ми активно дуже допомагали нашій територіальній обороні. Допомагали продуктами, допомагали будь-що, бо вони були в одному із наших закладів, допомагали в облаштуванні, бо розуміли, що хлопцям потрібно і покупатися, а це не завжди є в наших закладах, і їм треба десь проживати і так далі. І ось на одному з харчоблоків я зустрічаюся зі своїм колегою Ліценко Володимир Миколаївич і педагог технікуму Віталій Харченко. І перше, що мене вразило, перший день приїхала до них, другий, третій, а потім кажуть: Вікторія Ніколаївна, перерва ж, ви покуштуйте нашого обіду. І я вперше в своєму житті спробувала суп, який приготовлений виключно чоловіками. І це було так смачно. І вони з такою радістю говорили про те, що в житті вони вчителі, А так люблять готувати, то їм надали місце служби на кухні.
У кабінет керівниці війна поселила кицю. Ця вимушена переселенка пережила теж чимало. Після поранення почувається не дуже добре і потроху звикає знову вірити людям.
Вона до нас теж приїхала у березні, ні, в квітні. Вона до нас вже приїхала в квітні, кішка хвора, і не могли її далі люди вести, у неї опухоль. І вона поселилася у нас тут, і тепер пропонують: давайте заберемо до себе, давайте заберемо до себе. А хазяйка каже, ні, вона тут, вона дуже важко пережила переїзд, каже, хай посиде тут.
У управлінні освіти, молоді та спорту, говорить керівниця, готові вислухати та допомогти всім, хто того потребує, без бюрократичних перепон, по-людськи.
Ми говоримо про те, що перший, хто приходить на допомогу дитині, це заклад, в якому вона навчається. Це класний керівник, це психолог, це адміністрація закладу. І вже потім, якщо батьки не вирішують це питання в закладі освіти, ми їм рекомендуємо звертатися до нас. Ми працюємо кожного дня з 8 до 17 години, з перервою з 12 до 13 години. Є у нас спеціалісти кожного напрямку, які нададуть і консультації, і вислухають батьків, ну і, звісно, нададуть допомогу у вирішенні будь-якого питання в закладі освіти. Ну, за останні роки ось моєї роботи я хочу вам сказати про те, що вдячна адміністрація закладів, вони намагаються все ж таки все вирішувати на своїх містах.